Допомога від UNICEF. Дошкільні освітні заклади Коломийщини отримали набори для розвитку. Подарунки від представництва Міжнародного фонду в Україні передала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Світлана Головань – начальниця відділу освіти, молоді і спорту Матеївецької територіальної громади. Разом з представниками інших громад Коломийського району вона приїхала на вручення наборів для розвитку від UNICEF. Каже, у Матеївецькій Т Г функціонують чотири дошкільні заклади освіти, а це сто шістдесят шість маленьких вихованців.
Що там, це для нас ще невідомо, але впевнена в тому, що це буде щось цікаво, щось по-новому, щось креативно і дасть можливість дітям е, ще більше здобути знань у дошкільних закладах і бути готовими далі продовжити навчання вже у школах.
Нумо відкривай та розвивай – так називаються набори для малечі від представництва Міжнародного фонду UNICEF в Україні. Дидактичні матеріали щодо ментального здоров'я, гігієни, мінної безпеки, розвиваючі та настільні ігри, розмальовки. Вміст кожного такого комплекту розрахований на тридцять дітей.
Ми надзвичайно зараз активно працюємо з міжнародними донорами, щоб підсилювати наші освітні заклади, а також дошкільні заклади. Власне, сьогодні маємо передати відповідні бокси, це розвиткові для наших дошкільнят, саме для е, діточок, які е, відбу-, проходять навчання в наших садочках. Е, тому для Коломийського району, для кожного району передбачені такі бокси, для того, щоб наші діти могли розвиватися, добре бути готові до школи. Тому такі розвиткові бокси ми передаємо для наших дошкільних закладів.
Це є ініціатива UNICEF спільно з Міністерством освіти. Такі ігрові бокси передаються в дитячі заклади, дошкільні заклади всіх областей України. Це така допомога міжнародних донорів, щоб в час війни діти могли більше розвиткового матеріалу, ігор, щоб якимось чином їх абстрагувати від цього стресових ситуацій.
Загалом Івано-Франківська область отримала триста сімдесят шість таких наборів від представництва Міжнародного фонду UNICEF в Україні. На тринадцять територіальних громад Коломийщини виділили дев'яносто чотири коробки.
Аспект цього року важливий на освітню е, сферу. Е, більше як на двадцять відсотків уряд е, виділяє коштів для освітніх закладів. Також мається на увазі і безпекові питання, тому що це найголовніше. В цьому році ми будемо продовжувати робити укриття, співпрацювати з головами територіальних громад, тому що найважливіше, щоб наші діти навчалися у безпекових умовах. Це є важлива складова нашої діяльності, а також оснащення всім необхідним наших навчальних класів, і також важливу увагу будемо приділяти і садочкам.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.